Цікава інформація. Росіяни зараз вперше офіційно підтвердили атаку Збройних сил на е, Білгородську область. Заявляється, ну це тут цікаво, треба послухати. Заявляється, що атака зроблена для створення негативного фону навколо переговорів президентів е, Р Ф і США. Тобто ця атака створена для негативного фону, а зараз поза студією в Києві лунають вибухи, лунає сирена. А це для чого зроблено? Ну, от е, ви бачите, да, цю, цю лицемірну абсолютно позицію Путіна, який, е, і його пропаганди, яка абсолютно точно викручує все так, ніби Україна тут, знаєте, винна в чомусь. Е, Україна захищається, вона винна в тому, що вона негативно створює якийсь там негатив довкола перемовин Трампа і Путіна. А те, що зараз е, летять шахеди на Київ, на інші області, на половину України, то взагалі ніяк негативно не відображається і не створює негативного фону. Ну, е, тут просто справа така проста. Україна захищається, Україна захищається, а ви натискаєте кнопочку і летять шахеди. Так хто ще робить оцей негативний фон? Знаєте, е, питання залишається відкрите. От дійсно, е, пройшли всі ці перемовини, начебто вони до чогось там договорилися. Ну, я думаю, що дуже багато пунктів, про які ми з вами ще не знаємо, але які говорять, які говорять про економічне співробітництво, це абсолютно точно. Хоча напередодні Путін казав, що так, як раніше, вже не буде. І це дійсно правда. Так, як раніше, з економічної точки зору, вже точно не буде, але певне потепління і вони очікують для того, аби, знову ж таки, трошечки додати до своєї економіки, трошечки перевооружитися, десь свою економіку стабілізувати. Ну, от саме для цього, в тому числі, і е, ідуть ці перемовини, де Путін намагається вибити для себе якісь економічні преференції, постійно заявляючи про те, що вони нікого з компанії не виганяли, всі самі пішли. Ну, якщо вони повернуться, то вони повинні пройти якусь процедуру. Ну, дуже дивно запрошувати людей, але щоб вони там проходили якісь економічні процедури чи опитування, чи що він там ще придумав. Друзі, давайте ще раз поговоримо про важливі питання заяв від Білого дому. Так от, Трамп і Путін погодилися, що рух до миру почнеться з енергетичного та інфраструктурного припинення вогню, а також переговорів щодо впровадження морського перемир'я в Чорному морі. Про це каже Білий дім. До речі, і поки Білий дім це каже, поки пройшли всі ці переговори, начебто, які були під а, соусом «всім дуже сподобалося», про це кажуть і в Сполучених Штатах, і з російської сторони ми чуємо такі заклики. А, на тлі цих переговорів сьогодні, прямо зараз, прямо от буквально не пройшло, знаєте, декілька годин, російські війська вкотре запустили ударні Б П Л А.
Під прицілом ворога опинилася Київщина. Зараз відбуваються вибухи. Попередньо також відбивається ця атака нашими силами протиповітряної оборони. Тож маємо от таку історію. Росія і Сполучені Штати негайно розпочнуть на Близькому Сході переговори про врегулювання конфлікту в Україні, як класифікував це Білий дім. Навіть, знаєте, ця класифікація конфлікту в Україні – це вже певний реверанс в бік Путіна.